Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, сьогодні 12-та річниця початку російсько-української війни і заодно 12-та річниця з того часу, коли були наймасовіші розстріли під час Революції Гідності. І треба пам'ятати це все. Я зараз з цього почну, але потім ми перейдемо про роль Зеленського в цих всіх подіях, да, і цієї його кліки. Треба пам'ятати, щоб не повторювати помилок. Щоб не повторювати помилок. Звичайно, вбивства почали ще з вбивства Нігояна, потім були події січня, коли і розгони були, і все. Я сам побував в полоні у Беркута. От, і сам виносив поранених, особливо 18 лютого, коли був перший день такий протистояння. От зараз багато-багато буде спогадів. Що про це потрібно сказати? Що так вийшло, що наступні події перекрили для нас ті події. Виходить так, що у нас, ну, наступне щось в історії трапляється ще більш страшніше і жахливіше, і тому здається, що там, ну, багато кому може здатися, що Майдан – це такий якийсь дитячий лепет, да? І мої спогади там особисті, як я потрапив в полон до Беркуту, як там я втік, як нас знімав Сівкович з Ельбрусом Тадеєвим і з тітушками на Кріпосному провулку. Це було ще в грудні 13-го року. І ті події дійсно здаються вже такими. Ну, ми вже пережили зовсім інше і бачили інший рівень і вбивств. Ми пережили велике вторгнення, ми пережили Бучу, ми пережили те, що зараз по тилам б'ють і незрозуміло, ну, фактично фронт кругом, да, в Україні. І багато хто, в тому числі там мені, ну, скажімо так, не багато, але є люди, які там кажуть, ну, а що було б, якби тоді Янукович стояв, може б не було війни. От, і оце от перший висновок, який ми повинні зробити. Категорично, категорично я з цим не погоджуюсь, що там, типа, ну, жили б там, типа, як у Лукашенка, там, під крилом русских братьев, були б в Таежном Союзі, зараз би всі б співали русские пісні. Головний висновок, який ми маємо зробити, який я зробив для себе однозначно дуже давно. І я пам'ятаю, в 2008 році, вже після подій в Грузії, делегація Сумської області з обладміністрації була в Польщі, там була їхня зустріч з громадськими організаціями, в тому числі там у них була така громадська організація, яка, ну, типа садоводов-любителей, і вони там принесли сідрик, куча своїх наливок, і там, ну, ми пробували, напробувались вже, і почали там говорити, і нам підскакує, це ж один поляк, і там на суржику трьох мов, трошки англійської, трошки польської, трошки української. Там ще був хтось по-русски з поляків міг говорити, там, типа, що. І вони, ну от навіщо ми вам допомагаємо, навіщо ми вам допомагаємо, там, типа. Я кажу, так все ж елементарно просто. Кажу, Путіну потрібна Україна. Чому? Тому що русский танк, зроблений даже там в Нижньому Тагілі, да, там може бути якийсь там наводчик там Хідіатулін якийсь умовно, да, там, чи Ахметов, там механік якийсь ще Талгат, десь з Бурятії, да, механік-водитель танка, там подающий, заряджаючий там рядовой Іванов десь із Тамбова. Але їхній танк до Парижа через Берлін точно не доїде без сержанта Петренка. І я так казав, поки ми стоїмо тут, ще тоді ні війни не було, навіть Крим ще ж наш, 2008 рік. Але вже по Грузії було ясно, що Путін після його виступу на Мюнхенській конференції 2007 року стало ясно, що Путін збирає імперію назад. То, що потекли нафтодолари, бабла немерено, Путін же ж, і русскому імператору ніколи не треба там про свій народ думати. Він думає ж про інші народи, це ж їхня пісня. Я хату покинув, пішов воювати, щоб землю в Гренаді крестьянам віддати. От у самого там не орано, не жато, <laughs> от у самого там свині по городу голодні ходять, а він землю в Гренаді крестьянам віддать. Це в цьому весь русский імперський дух, в їхніх піснях і анекдотах, про що там ще далі говорити. І це ж їхній же ж імперський дух, там «Жила бы страна родная и нету других забот». Блін, а у мене є, у мене там сім'я, діти, там громада, громадянське суспільство, суспільство загалом, там, типа, я не отождествляю в русской ментальности тождественство, там, то есть царь, государство, родина, це все одне і те ж. А у нас Зеленський не Україна, Янукович не Україна, ніхто, будь-який президент, який був чи буде, він не пов'язується з Україною. Він найнятий менеджер. Ну, ми наняли востаннє такого менеджера, що не дай Бог, звісно.
От, льотчик просто. Але, власне, я пояснював тоді полякам, що якщо ви не хочете підтримувати нас, тоді проектами підтримувати, то ну, і Путін нас прибере до рук мирним шляхом, через війну, неважливо. Він іде в Україну за сержантом Петренком. Сержант Петренко, командир знову імперського танка, доїде куди завгодно, там, типа, і до Парижа, і до Мадрида, і до Лісабона. От, і тому з метою безпеки ви мусите це робити. Я це сказав ще в 2008 році, це майже 20 років тому вже пройшло. І я далі це повторював, повторював, повторював і всім повторював, що безпека Європи базовим каменем є Україна. От, а так бувало, звісно, що хотіли допомагати європейці, да, робили не святе, но я, якщо чесно, признаюсь, теж зараз розумію, що дарма, намагалися вилікувати русських. Тоді Євросоюз активно фінансував проекти Єврорегіону Ярославна, що типа от Сумщина і поруч же ж Курщина і Білгородщина, а Курщина, тому що в складі Новгород-Сєверського князівства Ігоря Святославича, це слово о полку Ігоревим, за ким Ярославна плакала, і от його брат княжив якраз в Курській, типа з Курською областю обміни, там журналістські були, і студентів ми запрошували на конференцію, і за це платив Євросоюз, платив. Ну, ми трошки підсміли, трошки було, якщо чесно, ну, ми пробували, ми намагались зробити, намагались спілкуватися, і не тільки там випивати, там, а і говорити про якісь цінності, але воно нет-нет, та й вилізе їхня цінність, а їхні цінності зрозумілі для нас, ну, там все понятно, да, які там цінності. От, і вони прориваються, тобто це русское проривається. Ну, мы же братья, там, мы ж там вместе деды воевали, и наши, и ваши, и давайте помнить, Запад нам враг, там, типа, чого Запад нам враг, там, типа, чого вони хочуть. І це було навіть в середовищі молодих доцентів, розумієте, тобто тим, кому тоді було, ну, умовно, там, під тридцятник, от, і приїжджали, і вони нам оце таку єресь несли. От, понятно, що найбільшим збоченням Європи було вже після початку війни це поїхати на чемпіонат світу по футболу в 2018 рік. І, звичайно, Макрону зараз намагаюсь пробачити оте, як він там возле Путіна, а, збірна Франції, там, типу, блін, що ж ти. Вони вже відхопили кусок чужої країни, вони взяли чуже, а ти тут з ними там, типу, блін, по чайку виступаєш там, а може не тільки по чайку. А хай Вони ж прийдуть і по твою Корсику, там, і по Британії, блін, спитають Ельзас і Лотарінгія, якщо не німецька, русским віддайте. Вони ж по-любому цього захочуть. Вони ж всі тоді ж Жириновський кричав, що, блін, копита, як, сапоги помоем в Індійському океані, а копита наших коней і гусениці танків там, блін, в фонтанах на Єлісейських полях. Вони ж про це кричали. Ви що, не чули чи що? А просто не вірили, думали, це русські шуткують. Ні, вони правду говорили, що там, типа, мы весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем. Да? От це ж їхня пісня. Та ви, блін, послухайте їхні пісні, там все стане ясно. От, то есть тоді ще було зрозуміло, що русські хворі, але хто б в це вірив? І коли я там виступав, теж ми приймали в 2007, ще, здається, році в Україні вперше в Сумській області програму патріотичного виховання молоді, то мені багато дорікали, там бігали ж тоді регіонали, ще комуністи були ж неодмінні. Вони: "Вітьок, з ким ти воювати собрався?" Так от же ж, блін, твою дивізію. І ми робили патріотичні табори для студентської молоді, там були свої проекти, як Ревен Яр, для молоді табори, там Сузір'я, Коловрат, і ми це робили. І ці діти зараз на війні, всі поголовно, ну хлопці принаймні. От, і я від них черпаю інформацію. Вони воюють там же ж, де вони воюють зараз там, де у них були табори в Сумській області, от в районі Юнаковки, Ревеного Яру. Хто б мог подумати, але тоді, ну, я конкретно, звісно, такого не думав, але думав. От, але саме головне, що про що потрібно поговорити, що тоді вже формувалася п'ята колона, тоді у них не вийшло з кондачка взяти отак приступом Україну, вони тільки відхопили Крим, частину Донбасу, і, ну, і вбили багато героїв Небесної Сотні. Але вже тоді було понятно, що координація дій. Тоді ми, звичайно, все не знали про цього Деркача, як він тітушок возив. Да? Ну, я то якраз знав тітушок, але не, ну, і я якраз здогадувався, що він уже був резидент. Але я особисто на Кріпосному отак, очі в очі зіткнувся тітушньою, коли командував Сівкович, він був тоді головою РНБО. І Ельбрус Тадеєв, теж депутат партії регіонів. Я їх там на Кріпосному переулку, де там були, ну тоді ще вони не стріляли, але били держаками від лопат, я пам'ятаю, ми відбивалися від них, увлекательно було. Але що саме цікаве, що командували вони, і зараз виявляється, що вони живуть в Росії, це русські агенти, блін. А давайте згадаємо, хто помічник-консультант був Сівковича.
Разве не Данилка Гетманцев? Ух ти! Твою ж дивізію. Вони зараз строять за рахами там якусь, кажуть, ліву партію, яка буде називатися там умовно там «Ми за мир» там, чи щось там. <laughs> Ну, в общем, вони будуть нас мирить з Росією, давайте мириться, там, типа, в надежде, що якийсь там 5% чи 7% електората, ну 5-7% такого електората є в Україні, але я думаю, що його розберуть на запчасті. Я не про те, я про те, про принципову надвелику помилку українців 2019 року. Чому ж українці не дивились список, не питали, а хто такий Гетьманцев? А в кого він там працював? У Сівковича. А що Сівкович делает в Москве? Так наоборот вони казали, от вони по старым связям сейчас увидят мир в глазах друг друга. Ага, да-да, мир. От, але ж сам Зеленський, де він був, коли розстрілювали героїв 20 лютого 2014 року? А він по Москвам їздив, він потім казав, та Путін просто отодвигає границі. Він просто в Луганську, в Донецьку виступав, коли там уже оформились ЛНР, ДНР. Лена Зеленська там палила, там, типа, що от там блокпости, там, типа, хохляцькі, там та-та-та-та. Це ж воно ж все є, вони ж були в базі «Миротворець». І за цих людей люди проголосували. І виходить у нас так, що українці спочатку здобувають купу перемог, показують масовий героїзм всьому світу, весь світ дивується нашій мужності, нашим можливостям, а потім ми тупім. То, власне, і свою задачу вбачаю, і вас, добрі люди, хто мене дивиться, хто підписався на цей канал, в тому, щоб говорити з людьми, хто скільки може, з ким можна, щоб ми не затупілі знову. Зараз буде там рано чи пізно, я думаю, що ще цього року заморожено конфлікт, щоб ми не помилились знову, щоб ми знову не обманулися, не повелись там, увидеть мир, договоритися посерединке, та просто треба дивитися, що там, а хто був та людина, щоб не вийшло там, що ми знову проголосуємо за тих, хто були не просто ухилянтами, там ще можна б зрозуміти, ну, десь щось там, да, он, у Жені Кошового морда яка ж со здоров'ям погано, переїдає хлопець там, або у Єрмака там ще щось, да, там. От, у них погано со здоров'ям, вони, може, там не відчувають там можливості, але ж гірше то, що вони не просто ухилянти.
Вони корумпанти і вони підігрують тій стороні, свідомо чи несвідомо. Тут, як то кажуть, мнення розділились. Але я вважаю, що багато хто свідомо. І що кожен третій там в офісі президента не корисний ідіот, не просто одробляє там пухлі конверти, а тупо і заробляє тут, а відпрацьовує на туди. От, друзі, але прошу, підпишіться, хто ще не підписаний на цей YouTube канал, це дуже важливо. Допомагайте цьому каналу, там є під описом відео номери карток, зараз це необхідна допомога. Будь ласка, вподобайки ставте, будь ласка, коментуйте, щоб це відео розлетілось краще, це важливо. Ну і знаємо, що, незважаючи на всі зусилля офісної влади, ЗСУ тримають фронт, а у нас буде можливість прогнати цю владу на наступних виборах. Тримаємо стрій, русняві не пройдуть, но пасаран.